Підготував для вас ось такий чудовий мультитульчик Roxon SPARK CM1349 називається. Дуже класний. Зроблено, звісно, в Китаї, але в цілому досить цікава моделька. Ціна 970 гривень плюс 10% знижки за моїм промокодом. Функцій тут аж 14 штук. Плоскогубці, гострогубці, кусачки, шило, відповідно, заточене з отвором для нитки, також скрибок є, пилка по дереву, кресало, свисток, хрестова плоска викрутки, відкривачка для пляшок для консервів, ніж, плоскогубці і ніж повнорозмірні. Коротше, дуже прикольна річ. Все виконано в такому чудовому чорному кольорі. От тут всюди пластик руків'я, є кліпса, фіксатор, відповідно, для інструментів. Ніж і пилка фіксуються у відкритому стані. Для відкриття ножа потрібно ось за цей шпеник так, хопс, і відкрити одним пальцем. Ось тут у нас що? Liner lock ось тут. На пилці також є liner lock. Зараз ми її знайдемо, відкриємо. Ось так воно відкривається. І тут також liner lock, замочок, і закривається. Цікавим елементом цього мультитулу є те, що тут передбачено заводом-виробником наявність кресала. Тобто можна по інструкції беремо наше з вами кресало. Для чого потрібно? Для того, щоб іскру висікти і багаття розпалити. Відкриваєте також, переконуєтесь, що замочок у нас тут тримає. Відкриваєте пилку по дереву. Тут оцей чорного кольору шар – це такий транспортувальний варіант. Для того, щоб висікти іскру, його потрібно зняти. Тобто цей шар ми з вами знімаємо і потім можна брати і, шановні мої, ось давайте так швиденько його знімемо. І ось так іскру, так, пакування всі в сторонку, і іскру ось таким чином можна висікати. Тобто такий от інструмент. Він, звісно, для того, щоб ви не залишились без джерела вогню. На про всяк випадок. Закриваєте пилку. З іншої сторони в нас свисток. Давайте свисну. Свистить нормально. Я думаю, і чути його чудово. Класна річ. Фіксується в закритому стані. Давайте дивитись на інструментики. Плоскогубці в нас так само, як і ніж. Вони повнорозмірні. Це дуже чудово, як на мене. Різні сталі. Сталь ножа більш м'якіша, щоб можна було в польових умовах підточити, а плоскогубці з більш твердої. Буде продовження цього відео. Не забудьте, будь ласка, вліпити вподобайку і підписатись на всі мої соціальні